Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, робимо все спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо сьогодні до вправи на розтяжку. Поїхали, розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Одну секунду. Пробачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16. Нахил головою ліво в праву сторону. <coughs> Продовжуємо. Раз, два, три, <clears throat> чотири, <clears throat> п'ять, пробачте, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і наостанок 16. Повороти головою в ліву, в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Випади 4 плечами вперед, 4 назад. Вперед. Поїхали спокійно. Раз, три, два, три, чотири. При цьому тримаємо рівно спину. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнути перед груддю. На раз, два. Назад. На три, чотири випрямляємо. Руки перед груддю согнути. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 18, 19, 20. Дуже добре, молодці, виконувати. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Продовжуємо. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 9, 40. Продовжуємо. 41, 42, 43, 44, 5, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Продовжуємо. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Закінчили. Наступне завдання дуже добре. Нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо.
Поїхали, виконуємо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пробачте, вперед. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два. Дуже добре. Три, чотири. Дуже старанно виконуєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 11, 12. Наступне завдання. 15 нахилів к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І наостанок ставимо ліву ногу, праву і ліву ногу на носок. 10 разів розминаємо один носок, потім інший носок, без різких рухів. Приготувалися. Раз, два, три. Спокійно, без різких рухів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сьогодні ми зробимо не звичну розтяжку, а ноги трошки на рівні плечей. 10 разів к одній нозі, 10 разів посередині, якомога далі тягнемось, і 10 разів тягнемось к іншій нозі. Стараємось виконувати спокійно і як можна далі кожного разу тягнути.
Поїхали. Ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коли тягнемось, коліна не згибаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Сім. Молодці. Вісім, дев'ять, 10. І к іншій нозі. Раз, два, три. Кожного разу тягнемо, стараємось тягнутися якомога далі. Вперед. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. При цьому коліна не згибаємо. Всі дуже добре виконували сьогодні, всі дуже великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, діти, па-па, бувайте. На все добре.